Першими князями руськими, чиї імена зафіксовано в літописах, були Аскольд і Дір, варяги за походженням. Деякі вчені вважають, що вони правили разом, інші, що спочатку правив Дір, а вже після нього Аскольд. А ще історики припускають, що це могла бути одна і та ж особа. За часів їхнього правління в вісімсот шістдесятий — вісімсот вісімдесят другий роки держава русичів була союзом племен – полян, сіверян, древлян, чиї землі розташовувались неподалік від Києва. Аскольд із військом здійснили кілька успішних походів на Візантійську імперію, зокрема у вісімсот шістдесятому році на столицю Константинополь, нині Стамбул. У вісімсот шістдесятому році відбулося також хрещення Аскольда, однак це було особистою справою князя, на всю державу русичів нова релігія тоді не поширилась. За літописом, у вісімсот вісімдесят другому році Аскольд загинув від рук Олега, а той перебрав на себе усю владу.